Компетентності позитивних психотерапевтів у світовій спільноті – це теж те, що може нас з вами об'єднати, власне, зі світовою спільнотою, тому що це уніфікує вимоги до стандартів освіти. Кожен, хто відповідає за проект, так, майстер-курсу, він має орієнтуватися на програму, на освітні стандарти, напрацьовані ВАПом, і на виході слід виміряти те, чи відповідає рівень підготовки випускників цим виставленим компетентностям. А компетентності слугують також тим, що допомагає нам планувати наповненість тієї навчальної програми. Так, вона є визначена, але кожен тренер завжди теж відслідковує різні активності, які відповідають чи закладають відповідні процеси формування тих чи інших здібностей у студентів.
О, супер.
Так, гаразд, хай тоді буде так. Отже, ми бачимо перед собою перелік компетентностей, які пропонуються до розвитку позитивних психотерапевтів світової спільноти позитивної психотерапії. Бачимо першу, яка відкривається у тому, що важливо мати вироблене розуміння і вербалізацію позитивного аспекту симптому. Також уміти створювати терапевтичний альянс. Позитивні психотерапевти мають вміти будувати міцні стосунки зі своїми клієнтами, встановлюючи довірливі, неупереджені стосунки. Розуміння несвідомих процесів. Позитивні психотерапевти мають мати глибоке розуміння несвідомих процесів, розуміти базовий конфлікт, внутрішній конфлікт і те, як ці несвідомі процеси можуть впливати на актуальну ситуацію людини. Наступне – дослідження минулого клієнта. Позитивні психотерапевти мають вміти допомагати клієнтам досліджувати свій минулий досвід і свої стосунки, оскільки вони часто можуть дозволити пролити світло на актуальну ситуацію. Звернення до захисних механізмів, увага до захисних механізмів. Позитивні психотерапевти вміють виявляти і працювати, звертатися до захисних механізмів, які є несвідомими стратегіями їхніх пацієнтів та клієнтів. Для чого люди їх використовують? Для того, щоб захистити себе від емоційного болю. І тут теж так хочу прокоментувати сама про те, що Знати захисні механізми – це уміти їх добре диференціювати, могти їх справді назвати, а ще знати, як з кожним із них працювати. Заохочення клієнта. Так, це позитивні психотерапевти створюють безпечний, підтримуючий простір для своїх клієнтів, щоб вони могли висловлювати свої емоції, могли досліджувати свої почуття, не боячись осуду. Вони також допомагають позитивні психотерапевти своїм клієнтам зрозуміти ресурси і механізми подолання труднощів. Також фасилітація, так, інсайту. Це позитивні психотерапевти допомагають клієнтам зрозуміти свої несвідомі думки, зрозуміти свої емоції, що може призвести до більшої, до розширення, так, самосвідомості і до особистісного зростання. І, ну, для того, щоб відбувався інсайт, потрібно ще володіти так, якби технологією роботи і техніками роботи, власне, з такою фасилітацією катарсису, бо інсайту завжди передує катарсис. Зміни, сприяння змінам, так? Позитивні психотерапевти співпрацюють зі своїми клієнтами. Вони співпрацюють для того, аби розробити стратегії для позитивних змін у житті своїх клієнтів, таких як покращення їхніх стосунків, а також менеджмент або управління симптомами психічних захворювань. І отут теж хочу сказати, що важливим є розуміння справді так, того, що таке є психічне здоров'я і що таке є психічні розлади. І часто ми, працюючи із психічними розладами, маємо теж достатньо, можливо, низький рівень підготовки і розуміння психічних розладів. І тому ми в інституті також готуємо проекти, в яких буде можливість навчатися сертифікованим спеціалістам, так, консультантам, психотерапевтам, або ж особам, які будуть ще в процесі навчання, також особливостям роботи позитивного психотерапевта із розладами психічного здоров'я. Бо ми точно ні в який спосіб, знаєте, не уникаємо не бачити розладів психічного здоров'я, але наша концепція, позитивна концепція, на яку ми опираємося, приковує нашу увагу справді і до здорового, там, де є певний, ну, патогенез, так? І тому нам важливо бачити концепцію здоров'я, але водночас мати добрі ґрунтовні знання із сучасної психіатрії, але з фокусом, мабуть, позитивної психіатрії.
Хочу сказати, що працюючи в різних спільнотах психотерапевтів, ще не зустрічала випрацьовані е, компетентності в інших напрямках. Ми є е, точно, ну, я так собі думаю, скажу одним із перших, але поки що я перші бачу в Україні презентовані на вимогу напрацювання їх Європейською асоціацією психотерапії. Тому ми трудимося, і наша праця, вона, мабуть, заснована справді на поширенні добрих практик і гарних практик життя для наших пацієнтів і клієнтів з метою, мабуть, змінювати теж погляди на те, що, що таке психотерапія. Я собі останнім часом думаю багато про позитивну психотерапію і принцип самодопомоги. І знаю, що небагато людей мають обов'язково відвідувати так, психотерапевта, але багато людей мають знати і мати добрі знання про психогігієну, про що ми часто забуваємо в позитивній психотерапії. Ці знання важливо поширювати. Ось. Тому думаю, що до цих компетентностей позитивного психотерапевта ще би можна було додати розширені, так, що психотерапевт, який працює і поза межами свого кабінету, і поширює класні практики для повсякденного здорового життя.